Як собі не відмовляти в маленьких таких смачненьких штучках? Дуже часто я чую, що о, ти можеш все їсти, яка ти щаслива. Любі мої, значить, що треба зробити для того, щоб собі не відмовляти? Тому що коли ви собі постійно відмовляєте, то це про, знаєте, це більше про насилля, чим про задоволення, чим про життя в моменті, чим про ще що. Це не говориться про те, що беріть і їжте, <laughs> жріть, знаєте, так, торт ціляком. Ні, це не про те. Що треба зробити, щоб не з'їсти цілий торт, а це ж не важно, це кусочок чи торт. На самом деле просто важно то, що як ви його <laughs> ковтнете. Якщо ви його візьмете і маленький кусочок, але це красиво. Просто потрібно пропустити через почуття. Як це зробити? Спочатку стоїть у вас красивий кусочок тортика чи ще що, і ви так дивитесь візуально, так, глазами. Я вот тебя вижу. <laughs> Встановлюєте контакт і, значить, ага, там така присипочка красивенька, там ще щось добре, так? Потім мені ще по цьому поводу мені завжди говорили: ти що там, що так внимательно дивишся, це там глаза <laughs> шукаєш чи що? Я кажу, ну майже так. Я встановлюю візуальний контакт. І тільки потім я беру, нюхаю, да? Так, що це таке ванілька, кориця, це натуральне чи ні? І я відчуваю, так, а потім я можу там доторкнутися якось, так, це тактильні відчуття. І тільки потім я беру і на смак. Я не беру з телефоном, не дивлюсь там на щось, так, я відчуваю. І коли я це все пропускаю через органи почуттів, мені не потрібен цілий торт у 2 кілограма, так? Мені маленький кусочок, його вистачає для того, щоб отримати задоволення. Розумієте? Тому не відмовляйте собі ні в чому, дорогі мої дівчата, і не насилуйте себе, а будьте щасливі, будьте в моменті. Люблю, цілую. Ваша DAR'Я Психосоматолог.